Сьогодні 4 грудня 2024 року, 6 година 34 хвилини. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрим, продажним, корумпованим дармоїдам і паразитам, які мене оточують, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Вони руйнують не тільки своє нікчемне життя, а життя тих людей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці покидьки, які втратили, на жаль, втратили свідомість з реальністю. Вбиваючи собі подібних і руйнуючи життя підростаючого покоління. Наших дітей. 67.
Крадуть в дітей дитинство у декількох поколіннях, а потім розповідають, що це така країна. Та ні, це люди такі мешкають в нашій країні, які збагачуються за рахунок інших, які будують незаконно збудовані новобудови, потім, породжуючи корупцію, їх узаконюють, руйнуючи психічне і фізичне здоров'я таких людей, як я, які з ними роками не погоджуються і не згодні, і ніколи не були згодні, бо мають свою власну думку і мають якусь мету і сенс життя, який кардинально відрізняється від сенсу життя цих продажних, корумпованих дармоїдів, паразитів, яких підселюють всі незаконно збудовані новобудови.